Я відчуваю, що я хочу двіжувати як людина, я хочу, щоб в мене було свідоме середовище.
Квартиринка почалася з того, що нам захотілося більше свята. І ми зрозуміли, що ну, життя дуже коротке, мусимо робити свят більше, ніж їх є в календарях.
Угу.
Мені за честь просто чути від людей, що вони називають себе зараз квартиринцями. Там навіть не було такого наважитись, не наважитись. Ти просто вкидуєш, і от якщо отримаєш імпульс назад, то воно працює. Можливо, я особисто пишаюся цим проєктом навіть більше, ніж якоюсь там наймасштабнішою квартиринкою, тому що, ну, щось рідне і щось дуже емоційне.
І так, друзі, поки Оля говорить щось на фоні, ми починаємо новий епізод подкасту. І, і з вами сьогодні я, Кашепа Уляна, і ми з вами будемо проводити цей вечір або ранок, або обід, будь-коли, коли ви слухаєте цей епізод. Він буде знову надзвичайний, адже до нас приєдналася дуже прикольна гостя, з якою я маю щастя знайомитися ще ближче. Це Іванна Ліщук. І хто раптом, або навіть не раптом, знає про такий класний проєкт, який називається «Леся Квартиринка», то ось, знайте, ця прекрасна дівчина його створила. Іванка також є випускницею УАЛу, тож ми будемо продовжувати наш спецепізод і говорити про те, зокрема, як академія змінює життя, як її випускники впливають на розвиток нашої країни і про те, як насправді все залежить від наших бажань, наших особистостей і наших цінностей, і те, як ми проявляємо наші зміни назовні. Іванко, привіт!
Та привіт, приємно доєднатися.
Дякую. Дякую дуже, що знайшла час. І я знаю, що ти сьогодні чи ти вчора приїхала з Івано-Франківська, я вже бачила у вас в сторіс була якась туса. Розкажи, що це було.
А, та, ми щойно повернулись, насправді, десь о восьмій ранку. Це аудіовізуальний департамент квартиринки вирушив в експедицію до Івано-Франківська, аби записати таке арт-відео для гурту «Пенсія», тому що в них вийшло багато нових пісень і мусить хтось зробити відеоматеріал. І також разом з тим ми записували таку вже документальну історію про нашу подорож, тому на монтажі вже побачимо, що з того вийде. Та, але було натхненно. Та, «Пенсія», насправді, це був один із омріяних гуртів для квартиринки, і от з десятої нам то вдалося, і зараз ми вже ближче з ними співпрацюємо і вирушили в таку експедицію. Ось так.
Клас. Я пам'ятаю, у вас на сайті дуже класна місія сформована. І е, кожна ваша активність, вона якось проявляється і розкриває дуже класно вашу місію. Можеш, будь ласка, про неї більше розказати?
Та, власне, коли вже більш була сформована чіткість нашого проекту, коли ми зрозуміли, що насправді ми хочемо повторювати його багато разів і що він натхненний для інших людей, то ми зібрались на таку стратегічну сесію, де основні члени команди вже ніби як три години сиділи і вимулювали, видушували себе, яка ж насправді в нас місія проекту. І по факту вона нам дуже допомагає, вона кличеться як «Формуємо спільноту навколо творення української культури в атмосфері святковості». Тобто ми виділяли ось фактори, ну, які дійсно квітнуть, коли ми працюємо над нашим проектом. І ми по факту несемо цю місію весь час, хоча виділили її вже півтори роки тому, але не думаю, що вона зміниться найближчим часом, як мінімум.
Я ще раз радію, коли команди, роблячи от справу життя, ми часто в цьому подкасті говоримо про місійність, про ідентичність, про цінності та про те, як ми розвиваємо усвідомленість. І я бачу, як, зокрема, ти настільки круто з командою змогла знайти оцю вашу цінність святковості, ти її дуже унікально розкриваєш. От можеш розказати, як святковість сприймається через твою призму життя? Чому це важливо? На одній з наших, на одній з наших, наче в нас було кілька зустрічей, на минулій нашій першій зустрічі, коли ми з тобою говорили та просто знайомилися, ти сказала, що це коли ти по життю додаєш спеції в вигляді декорацій, та коли ти вдягаєшся святковіше, ніж зазвичай, про підняття настрою. От чому для тебе це зараз важливо? Можливо, навіть в контексті повномасштабної війни, як це допомагає продовжувати святкувати життя, та? Про що це буде?
Просто зі свого життя навіть не дуже пам'ятаю якісь буденні речі. Там будні, коли я працюю чи навчаюсь, я це не закарбовую, а, власне, події, коли ти окреслюєш, коли ти кличеш всіх друзів, коли ти виділяєш якийсь окремий одяг і мету, чого ти збираєшся з цими людьми. От ці, ці, ці фотографії найбільше висять у людей на стінах, ці фото у нас в Інстаграмі виставлені весь час, тому, не знаю, просто квартиринка почалася з того, що нам захотілося більше свята. І ми зрозуміли, що, ну, життя дуже коротке, мусимо робити свят більше, ніж їх є в календарях у нас просто традиційних.
Мгм.
Тому квартиринка дійсно тепер межується в мене і конкурує з, там, з Новим роком чи день народженням, тому що дуже багато людей готується до цього, вони там е, говорять, спілкуються між собою, там, що ти вдягнеш, кого ти приведеш, а там, чи маєш якісь фотографії після квартиринки. Тобто це дійсно стало таким спільним святом вже десять разів для нас. Кінець.
<laughs> Дякую. Дякую, що ти ділишся. Ти згадувала ще за спільноту. Спільноти – це прям моя окрема, знаєш, така ніша. Я завжди за те, щоб об'єднувати людей навколо ідей, навколо діяльності. Ваша, зокрема, та твориться навколо ідеї творення української культури в атмосфері святковості. От я прям повторюю та, ці слова з місії. А от про що для тебе буде в такому випадку українська культура? Про що вона для вашої спільноти? Як ви цю українськість святкуєте?
Перше, що я просто думаю про квартиринку, насправді, у мене є там декілька папок в Телеграмі, і одна з них називається Лесі Квартиринка. І там найбільше чатів, найбільше діалогів, тому що будь-коли, коли в нас є якийсь імпульс створити щось, ми створюємо ну, новий діалог. І люди в цих чатах, вони часто не повторюються. Тобто для мене ось цей унікальний відрізочок в Телеграмі, він просто про формування цієї спільноти, коли ти просто можеш зайти і вкинути туди ідею, і люди її підтримують, і потім будуть від неї там шаленіти і згадувати про неї. Тобто квартиринка просто настільки нашарувалася людьми, і вони настільки якось е, вливаються в цей імпульс, е, вірять в те, що вони роблять, і якось так, без е, бажання щось отримати від цього. Тобто вони просто кайфують від того, що перебувають в цій спільноті. От для мене це спільнототворення, і почавши його там два з половиною роки тому, йому немає кінця. Тобто люди нашаровуються, нашаровуються і нашаровуються. І мені за честь просто чути від людей, що вони називають себе зараз квартиринцями. Там вони пишуть собі в описі в Телеграмі, в Інстаграмі, що я частина спільноти Лесі Квартиринки. Тобто, ну не знаю, якось, якось на початку вдалося організувати такий стержень добра і там світла, який досі тримує людей навколо. Тобто люди приходять в квартиринку і не йдуть з неї. Вони просто працюють заради того, щоб бути в спільноті і навколо мистецтва, тому що більшість з них – це митці. Ось, художники і музиканти, і, і дуже приємно бачити, як вони ростуть впродовж проекту, як вони мають сміливість потім організовувати щось своє, як вони називають найближчими друзями тих, кого вони зустріли в контексті квартиринки. Я правильно відповіла на питання, так?
Ой, в нашому подкасті ніколи немає правильної і неправильної відповіді, є просто така, яку диктує нам життя. І я відчуваю, про що ти говориш, коли згадуєш за те, що спільнота, в принципі, от, за це спільнототворення, та, що знайшлося якесь таке ядро, якийсь оцей стержень, навколо якого все почалося розвиватися. І насправді це інколи трапляється органічно, інколи люди намагаються руками це створити в своїх спільнотах, і в них не завжди виходить. Тому я радію за вас, що у вас це вдалося, і ваш проєкт набирає все більших і більших обертів. Ти, зокрема, згадувала, що вас чекає такий етап трансформації, переосмислення діяльності. Можеш розказати, як ти відчуваєш, куди ви йдете як спільнота, як її засновниця, що ти для неї бачиш далі?
Та відбулося десять подій і чотири наймасштабніших за минулий рік, тобто щосезону ми прям ми загартувалися, щоб щосезону відбувся великий фестиваль для спільноти. От, і як би то якось, можливо, банально не звучало, але десять подій відбулося, і відчувається в кожного всередині, що сезон закінчився, і потрібно прямувати кудись далі. Я думаю, що от у нас була пауза влітку у всіх, коли ми не працювали над квартиринками, над, ну, над мінімальними проектами працювали, але над самим фестивалем ні, навіть не зідзвонювалися, не говорили про нього. І думаю, що кожен пережив якісь трансформації, якісь переосмислення стосовно нас. І думаю, що визріє вже якийсь новий формат. Зокрема, хочеться сконцентруватися навіть не на музиці в більшості, тому що багато людей, котрі зовні знають про квартиринку, вони знають, що це музичний фестиваль, перш за все. Але мені би теж дуже хотілося сконцентруватися на візуальному мистецтві, на театрі і на хореографії, можливо, тому що в нас дійсно безкінечна кількість митців в цих сферах теж. Тобто просто музика, вона найлегше підхоплюється глядачем. Тобто, коли ти можеш сформувати лайнап і сказати, от у нас виступає чотири гурти, це найлегше для глядача придбати квиток і зрозуміти, що ж буде відбуватися.
Угу.
От, а хочеться копати глибше, розуміти, ну і для себе, для себе особисто ставати цікавішим проектом. От, побачимо, запрошуємо на наступну, побачимо, які трансформації прийдуть до нас з одинадцятою квартиринкою. Одинадцяте – це теж таке сакральне число. Ми щоразу намагаємося зловити якийсь, ну, можливо, навіть це зовні не дуже помітно, але щоразу ми намагаємося якусь глибину в кожній події окреслити і в неї вже йти. Там, наприклад, у нас дев'ята подія була дуже натхненна фестивалем вивих, десята подія була натхненна дадаїзмом. Тобто воно так між рядків читається для команди, перш за все. Можливо, буде і транслюватися для глядача більш широко.
Круто.
Я чую, та, як все глибші і глибші сенси вплітаються, як ви йдете в оцю глибинку і шукаєте. Знаєш, мені здається, чим більше проект розвивається, тим більше в нього розгалужень трапляється. І інколи от хочеться назад повернутися із масштабуванням назовні в повернення в сенси. І, можливо, якраз та одинадцятка вам дозволить якось заново здивувати себе, та що ви зможете перевідкрити, перевірити, зокрема, свої сенси. І, згадуючи так за сенси, чи пам'ятаєш ти, як, власне, наважилася на те, щоб створити власну спільноту? Бо, мені здається, багатьох людей є оцей момент, зокрема, місійний, про те, що вони відчувають, що вони мають якісь лідерські здібності, що вони хочуть вести за собою людей, але часто, ну, так і не наважуються це зробити, та? Що тобі допомогло, можливо, якраз там якусь роль і академія мала, що тобі дозволило наважитися і зробити?
Ну, це відчуття, певно, йде зсередини, і ти якось не можеш його згасити. Тобто в тебе є ідея, якщо ти її не можеш втілювати самостійно, ти пишеш своїм друзям, котрі в тебе там теж закріплені в Телеграмі. От, і якось так виходить, що мої ідеї, вони недостатні для, там, для мене одної чи для двох людей, вони е, мусять охопити там більше. Тому, не знаю, воно йшло зсередини, там навіть не було такого наважитись, не наважитись, ти просто вкидуєш, і от якщо отримаєш імпульс назад, то воно працює. А в академії, насправді, воно все підсилилось в сто крат, тому що ти побачив, що такий заряд, як у тебе, існує, типу, і не, там, не в декількох людей, а в сотні. І просто вийшовши з академії, перебуваючи в ній, ти здобуваєш сміливість для якихось своїх ідей. Тому так, і дуже багато близьких друзів, з котрими ми зараз працюємо над квартиринкою, вони теж є вихідцями з УАЛу, за що академії дякую. Ось.
Круто. А так то, знаєш, у нас з тобою є дещо спільне, що ми, зокрема, відкрили під час нашої першої розмови, коли я дізналася, що ти з Бердичева, і тебе, в тебе болить за твоє місто, що в ньому не розвинуто молодіжне життя. І мені це теж болить в, в Луцьку, тому що я відчуваю, що я хочу двіжувати як людина, я хочу, щоб в мене було свідоме середовище, щоб мені було де, не знаю, ходити в нормальні кафешки на свідомі гарні події, на якісні події, зокрема і творчі, і освітні, і будь-які. Але виходить так, що та молодь щось вона не двіжує, <laughs> і доводиться самі створювати проекти.
І я пам'ятаю, що ти робила величезний обмін. Можеш розказати про цю ідею, що ви реалізували?
Та більшість моїх близьких друзів, вони саме є з Бердичева, він якийсь унікальний своїми персонажами насправді. От, і якось визріла ідея стосовно Бердичів туру, тому що багато з людей, котрі там з Києва чи з інших міст, моїх близьких друзів, вони завжди казали, що от я хочу до Бердичева, хочу ж зрозуміти, в чому його унікальність, чому звідти так багато вихідців крутих. От, і ми вирішили зорганізуватися і зробити Бердичів тур, тобто показати по-особливому це місто. І, ну, так як квартиринка – це основне наше ремесло, ми ототожнюємо всі наші ідеї з, з нею, тому це вийшов як такий квартиринський проект під назвою «Бердичів тур». Зібралося шістдесят людей з Бердичева, котрі приймали, і там до п'ятдесяти людей з інших міст, котрі вирушали до Бердичева, і сформувалася така дуже культурна, мистецька, емоційна програма за цих два дні, де люди поєдналися між собою, здружилися, ми розробили два концерти, ми зробили там квартиринку в Бердичеві, в місцевому палаці культури, де виступали бердичівські гурти. Можливо, я особисто пишаюся цим проєктом навіть більше, ніж якоюсь там наймасштабнішою квартиринкою, тому що, ну, щось рідне і щось дуже емоційне, коли ти працюєш з містом, в якому ти там жив сімнадцять років, а потім виїхав і потім знову повернувся з вже набутим багажем.
Як тобі оце відчуття? Чи ти відчула, ем, власне, різницю в твоєму рості, коли от ти залишаєш місто, та ти сказала, в сімнадцять років, якщо я не помиляюся, ти переїхала в Київ і потім повернулася назад додому. От чи помітила ти особистісну трансформацію і трансформацію міста?
Стосовно особистої, мабуть, навіть не так я, як люди зовні, котрі там говорять про це, говорять стосовно зрілості, котра, очевидно, мусила відбутися за цей період. От, а місто дійсно теж розвивається, люди туди повертаються, навіть мої друзі. Не виключено, що я теж стану одною з тих, хто повернеться в Бердичів і буде там працювати і жити далі. Але так, очевидно, очевидно, зміни є за цей період, особливо після повномасштабного вторгнення, всі дуже подорослішали і якось спрямували енергію в ті сфери, де їм дійсно подобається.
Знаєш, мені здається, дійсно важливо говорити за цей тренд повернення до свого міста, до своїх коренів, навіть в якомусь сенсі, тому що, ну, зокрема, я там в своєму оточенні бачу, багато людей йдуть до великих можливостей. І, звісно, це прекрасно здобувати цей досвід, коли ти відчуваєш та поклик, що ти виріс там за масштаб свого міста, Але мені, ну, це особисте таке суб'єктивне, дуже цінно чути, коли люди кажуть, я набрався досвіду, я розумію, типу, я приймаю його, я зростаю особистісно, я в дійсності маю оцю персоналізовану якусь зміну трансформаційну, і я готовий тепер повертати цю інвестицію в себе у своє місто, аби таких можливостей в, в мене вдома ставало більше. Чи в тебе воно якось схоже працює? Можливо, розкажи більше про те, от, про що це для тебе?
Та я думаю, в багатьох болить стосовно свого містечка, якщо це маленьке. Ну, в мене просто величезна любов до всіх друзів своїх з Бердичева і величезне бажання об'єднати їх знову в тих стінах, в тому просторі. Тому думаю, що воно визріє і спрацює колись. Як мінімум в Бердичів турі вже було таке. Ну і люди, котрі навколо, вони теж не без цього відчуття. Тобто, коли ти відчуваєш поклик в чужих головах теж, то воно у вас горить і працює разом.
Синхронізується і об'єднується. Окей, і знаєш, ми так, в принципі, дуже коротко пройшлися по Лесі Квартиринці і, і по Бердичеву, але, я не знаю, мені чомусь так важливо було якраз проговорити про такі більш філософсько-місійні речі, і водночас, я розумію, можливо, тобі хочеться зробити якийсь заклик до аудиторії. Знаєш, от часто буває таке, я прям мріяла, щоб я прийшла до когось на подкаст зі своїм проектом і поділилася тим, що мені болить. От можеш, якщо тобі, звісно, треба, поділитися якраз оцим болем або розділити щось з нашими слухачами, глядачами, що би тобі хотілося їм донести? Можливо, про творчість, можливо, про спільноти, можливо, про Бердичів, будь-що, от що тебе зараз зачіпає, що тобі важливо сказати.
Ну, за чотири роки створення квартиринки УАЛу, Києво-Могилянська академії дуже відчула, що друзі, котрі поруч, вони як стержень коло тебе, як таке світло, яке випромінюється і дає тобі енергію. Тому для мене дуже важливо бути хорошим другом і щоб люди поруч це відчували. Тому, та, можливо, заклик взагалі квартиринки і того, про що я сьогодні говорила, це бути хорошим другом для людей поруч, для своїх близьких. Я думаю, кінець.
Дуже розділяю твою думку, особливо в ті часи, коли так часто треба підтримка, і коли є усвідомлення те, що ми, в принципі, можемо і самі реалізувати наші ідеї, але коли ми долучаємо до них наших друзів, нашу спільноту або будь-кого, хто може зробити якийсь свій вклад в спільну справу, воно не просто нас об'єднує, а воно додає нам сенсу жити і проживати <laughs> це життя і нести якісь глибші сенси. Тож буду тобі, Іванко, дякувати за сьогоднішню розмову. І тим, хто нас слухає сьогодні, якщо вас надихнув приклад Іванки, або хочете дізнатися більше про проект Лесі Квартиринка, будь ласка, дивіться їхній інстаграм, там настільки емоційно. Мені здається, це чудовий приклад якраз тої якості і тої енергії, яку ви вливаєте. Що навіть коли ви виставляєте інстаграмний пост, ви вкладаєте дуже багато емоційного ресурсу для того, щоб от виставити його, що ця картинка або це відео має викликати широкий спектр для того, щоб в дійсності відобразити те, що у вас відбувається, і коли ви з такою, не знаю, ретельністю, прискіпливістю, можливо, навіть підходите до інстаграму, це вже говорить, наскільки вам важливо те, що ви просуваєте, і я рада долучитися хоча б в такому форматі до поширення вашої місії, і вірю в те, що ті, хто слухають, надихнулися, можливо, на свій якийсь маленький проект. Це для того, аби дати простір і показати, що ідеї втілювати реально, збирати людей навколо ідей і місій. Це реально, і таких проєктів в Україні чимало, як і локальних, так і національних. Тому слідкуйте за сторіночкою Іванки. Вона прекрасна, сторіс дуже естетичні, я просто кайфую. Тому рекомендую. І надихайтеся такими творчими прикладами. Не бійтеся, що ваша ідея, можливо, буде повторювати якийсь формат або що. Я впевнена, що кожна команда, вона віднаходить якраз це унікальне ядро. Творчість, вона, ну, буде проявлятися ціннісно, якщо ви закладете туди якісь власні сенси, і тоді точно все вдасться. Дякую, що були з нами. Коментуйте, як вам був цей епізод. Розказуйте, діліться своїми історіями з Лесі Квартиринки, якщо були на цих подіях. Буде цікаво побачити, що думають ваші квартирівці, як ви називаєтеся, як спільнота.
Квартиринківці.
Квартиринківці. О, якщо то, якщо нас слухають квартиринківці, то підтримайте Іванку, розкажіть, як вам було слухати її на цьому подкасті. Я думаю, їй буде дуже приємно почути ваш відгук, і нам, зокрема, теж. Тож, всіх цьомою, всім па-па.
Так, дякую, Уляна. <laughs>